Привіт! Чи готовий ти стати майстром власної радості? Суть цієї техніки дуже проста, я впевнена, що ти її знаєш, але дуже-дуже трансформуюча. Суть в тому, що щодня ти робиш якийсь несподіваний жест, вчинок, чи якесь говориш добре слово, що змінює настрій зовсім невідомої тобі людини, несподівано навіть для тебе самого. Наприклад, ти йдеш сьогодні купувати хліб або стоїш на касі у магазині. Поміть у тій звичайному середовищі, куди ти ходиш щодня, щось незвичне. Можливо, гарну посмішку продавчині, можливо, гарно викладений товар на вітрині. І зроби цей комплімент. Поміть і зроби комплімент. Ти получиш фідбек від тої особи, тобі посміхнуться, а можливо, відреагують несподівано. Але це приносить людям радість. Зроби сам радість іншому. Наприклад, купуючи собі цукерочки, запланувати подарувати 3 цукерки першій перехожій людині, коли ти вийдеш з магазину. Секрет в тому, що коли ти навчишся робити сам радість іншим, ти й станеш майстром радості і отримуєш вдвічі, а то й в 100 раз більше. Керуй своїм життям з турботою.